Це зазнакове вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 332 кримінального кодексу України. Так, даний мобільний телефон буде вилучати. А мої гроші? За ознаками кримінального правопорушення передбачено частиною 3 статтею 332 Кримінального кодексу. Вас затримано. Пациент, знаю, что он батюшка. Попросил посмотреть выписку с парня какого-то. Я посмотрел, он мне сказал, что ничем не могу помочь, не знаю, возьмут его в армию или нет. А потом через месяц отец попросил меня, знаю ли я, где можно деньги поставить на счет криптовалюты. Я ребятам отдал 7 тысяч долларов. Пакет с документами отдал батюшке. парень, я даже не знаю, будет надо ему помочь выехать. Получится, получится. последний раз такая ситуация была два, нет, где-то полтора месяца назад. Я не помню, кто его даже зовут его Я его с ним никогда не встречался. Mm -hmm. Он мне позвонил, ты можешь ему помочь? Я говорю, помочь могу. Я дал номер телефона, они с ним связались, и я периодически спрашивал, все ли там все нормально. Четыре mm с -hmm. половиной доллара. 500 мои, 4 Одеські поліцейські викрали групу осіб в організації незаконного переправлення чоловіків за межі України. Слідчі встановили, що троє місцевих жителів з метою особистого збагачення розробили злочинну схему переправлення чоловіків призивного віку через державний кордон. Свої послуги вони оцінили в 7,5 тисяч доларів США. Бажаючим уникнути мобілізації, зловмисники обіцяли оформити документи про визнання їх непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я. Із зняттям зв'язкового обліку, що сприяло їхньому подальшому перетину державного кордону через пункти пропуску, плата за послуги повинна була здійснюватися криптовалютою, яку, бажаючи залишити країну чоловіки, мали перевести на електронний гаманець одного з фігурантів. Підшукавши клієнта, який погодився на запропоновані умови та здійснив оплату, один із зловмисників провів з ним інструктаж, як поводитись в пункті пропуску під час перетину державного кордону, та передав необхідний пакет документів. А в день, коли ухилянт повинен був покинути країну, поліцейські припинили протиправну діяльність та затримали учасників злочинної групи, не допустивши незаконного перетину державного кордону. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчинені за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з Позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Одному з підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, двом іншим цілодобовий домашній арешт. Слідство триває.